Їдемо сьогодні пройтися на цю Маунт Diablo, на гору Diablo гору. Ми на неї автомобілем виїжджали перед Новим роком. Треба сходити пішки по-нормальному. В якихось стежках. Так вона от виглядає, якісь тут дерева на ній є, якась рослинність, може там буде нагода десь сховатися від якогось сьогоднішнього сонця. Бо тут реально на, на дворі вже літо. Нереальні красоти. Будиночки на пагорбах. А це люди собі вибрали місце для того, щоб жити.
Угу.
Краєвид на мільйон доларів.
Приблизно стільки й коштує.
А, воно приблизно стільки й коштує.
Це був жарт. Жарт так жарт. Мільйон доларів це і є.
Ага, плюс-мінус така сума, так.
Плюс-мінус.
Божечки, вони тут просто тераси в цій горі виробили.
Не знаю, десь треба паркуватися, схоже вже.
Your destination is on the right.
Так. Це вже.
Ага, тут, схоже, все вже запарковано.
Це запарковано до вас. Так, це, мабуть, якийсь кар'єр, тільки він акуратно виглядає. Відкрили внутрішні гори. Видно там, скільки ґрунту на ній, якого характеру той ґрунт і, ще, і яка порода під, ховається під ґрунтом.
Угу.
Водичка, прозора, можна пити. Шумить струмочок і квакають жаби. Дерева розпускаються. Так виглядає стежка для прогулянок на, на гору.
Оцей каліфорнійський пейзаж із цими струмочками, він сильно ну, схожий на карпатські струмочки. А, такі струмочки в Карпатах ідеальні для того, щоб ними долати шлях в Румунію, тому що струмки вони не дурні, вони собі прокладають найкоротший шлях. І все, що вам потрібно, вам треба е, зміни взуття, тобто додаткова пара капців. Раптом вона порветься у вас, коли ви будете йти по руслу струмка, ви там замочите ті ноги, і вам треба буде потім по той бік, коли ви спуститесь по такому самому струмку з румунського боку, то по той бік вам теж треба буде або поміняти капці на, на сухі, щоб зручніше було йти, або викинути ці капці через те, що вони порвалися. Пасуться індики на схилах, але дають гучні звуки. Там якась індичка і, і ще кілька. Так виглядають туристичні стежки. Так би вони виглядали в Карпатах, ті туристичні стежки, якби Карпати були <laughs> в Сполучених Штатах. Оце от треба зняти. Тут невеличкий спуск вниз, там струмок, тече шумний, вода, вода, звичайна питна вода там. І такий високий крутезний пагорб і над ним шматок місяця. Не можу повірити, що це буквально там в двадцяти хвилинах їзди від нашого дому. Правда, сюди до цього місця пішки годину йти. Але ми живемо в такому куточку, де не треба далеко діставатися якихось гір, так як ми їздили зі Львова, там їхали тих чотири-п'ять годин, щоб доїхати до, до Карпат. Тут ось це все під боком. І тут такий вигляд. Видно цю всю затоку. На вон. Та затока ми там були минулого, минулих чи позаминулих вихідних. Тому Мартінезі в парку гуляли. І дивилися на цю гору. Тепер з цієї гори дивимось на затоку. А вон вона гора. Десь там, там вон лінії електропередач, там якісь вишки мобільного зв'язку є.
Тобто красота неймовірна. Ці якісь каменюки. Це точно є сенс в якихось цих три де окулярах, ті, котрі Google з Apple розробляє. Тому що на ці речі цікаво дивитися було би в три де, бо телефоном неможливо передати ні глибину, ні цю висоту. Воно, як під яким ракурсом би це не фотографувати, його не можна якось передати так, як воно є насправді. Ми тут буквально проходимо там двадцять метрів, стоїмо і крутимо головою. В цьому маршруті, який мав би займати дві години, ми вже дві години просто так ідемо і нам ще дві години залишилось. Я не знаю, як це передати за допомогою відео. Мабуть, ніяк. Один водоспад, другий водоспад. І тут вгору, вгору, високо, високо. І там он станція мобільного зв'язку. Тут ще один ліворуч горб і місяць в небі. Не треба було злазити. Камера і краєвиди. Стоїмо тут просто на стежці. І тут стільки простору перед нами відкрилося. Там десь внизу тече річечка, той струмочок гірський. А шуму багато. О, горе.
А вон там далеко люди.
Горе. Десь там люди. А, ось там далеко, божечки, то тут кілометри відстані звідси до іншої частини цього парку.
Але ми там були.
Ми, але ми звідти прийшли. І виглядає це неймовірно. Стежка протоптана, сміття ніякого нема вздовж стежки. Там сходити десь в Карпатах, щоб до такого місця дістатися, треба чимало витратити часу. І там такого спробуй знайди. Скільки ми там не ходили. Воно не було так, так легко доступно. Так, ми тут знайшли місце, де ми можемо зупинитися. З таким прекрасним виглядом на ту гору і на ті гори. І в руках в мене гамак. Зараз я буду його чіпляти. Тримай, кажи. Гамак дуже класна штуковина для, для того, щоб подорожувати через гори Карпати в Румунію. Він займає дуже мало місця і мало важить. Він, намет буде важити три кілограми. Гамак важить там сімсот грамів.
І на ньому можна е, спати будь-де. Ну, в Карпатах важко знайти рівну ділянку, де можна поставити намети. А, а два намети поставити, то ще та задачка. Тобто це, ви витратите годину тільки на підготовку місця, щоб це все встановити. А з гамаком це все відбувається набагато легше.
Не, не впевнена, що тебе всі почули.
Ага, зупиняй, будь ласка, я повім. Ну, можна висіти, спати, відпочивати на будь-якій перекошеній поверхні. Гамак — це дуже класна штука, тому що тут можна лежати вдвох. Як правило, вони всі тут мають якусь витримку по вазі, там якихось двісті кіло, триста, чотириста. Ми тут сілися вдвох. Ось стирчать мої коліна, Вікусь, на, покажи мене. Знімемо, отак ми собі тут лежимо, я п'ємо чайочок. Зніми вон там, покажи наш краєвид, той, котрий ти бачиш.
Так його ж видно з мого боку.
То видно, з твого боку.
<laughs> Ти на фоні краєвиду.
Я і краєвид.
Так.
Зупиняй. Сонце ховається там за пагорбом. Нам до вершини ще півтори години чесати, у нас тут вже шоста година вечора. Сонце зайде через півтори-дві години і стане, стане темно, а нам ще стільки часу йти назад. Тому ми сьогодні на Маунт Diablo не, не, не зберемося, не виліземо, не дістанемось вершини. Доведеться перфекціоністу в наших особистостях страждати, але це буде хорошою мотивацією, щоб сюди повернутися наступного разу. Якусь на, зніми мене, будь ласка, щоб я теж був в цьому кіні, в цьому святі життя.
Я буду звисока на тебе дивитися.
Так, на багатьох людей дивишся звисока, <laughs> дивишся на мене також.
<laughs> Так.
Та-да!
Уху.
Такі от тут цікаві краєвиди, гарно.
Гарна хана. Я тобі рекомендую теж залізти на цю камінюку, тому що ну тут дуже гарно.
На каменюці. О, так. Каменюка. Каменюка. На мені ті сандалі, в яких я вже два роки ходжу. Цього року я ще зміг в них проходити взимку. Минулої зими я в сандалях не ходив. Так що насолоджуємося тут цими краєвидами. Вікуся тут знімає про себе відосики. Ми, ми тут більшу, більшу частину цієї дороги витратили на те, що фоткали і щось знімали.
Фоткаюсь.
Бо побачене воно, звичайно, вражає. Вражає наші, наші очі, наші серця.
Гарно, ми ж туди прийшли не ставити рекорди по швидкості, а насолодитись.
Так, ми сьогодні не з Вовою Горбаченком, і у нас задача не здолати якомога більше відстані, так, і покрити більше гір.
Маршруту, а щось побачити.
А побачите. Побачите.
А бачити тут є.
Повертаємося. Ці скали просто неймовірні, нависають тут такими масивними брилами. Внизу шумить струмок. Вікуся там десь. Ця стежка проходить просто над краю прірви. Спускаємося все, все ще вниз. Нам ще десь годину топати. Сонце сідає.